Василь Симоненко. Лебеді материнства. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертайся в хату, не питай і не розпитуй, що буде ще знати. Буде син і буде мати, будуть люди на землі. Сплять солдати, заснули давно, їхні очі в траві потонули. Коли в серці твоїм золоте зерно, то не згасне воно у пилу і багні. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.